Доброго дня, пані та панове. Сьогодні ми відзначаємо переможців обласного туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків» 2014 року. Я попрошу ваших перших овацій кожному з вас. Це вже четвертий щорічний всеукраїнський рейтинг, котрий започатковано Всеукраїнською громадською організацією Асоціація платників податків України для створення сприятливих умов розвитку взаємовигідної співпраці між державою та бізнесом. Ну і, власне, відзначення кращих здобутків платників податків. Традиційно головною ціллю цього знакового проекту є поширення інформації про його учасників і переможців, а також популяризація основних принципів чесного ведення бізнесу. Приємно відзначити, що з року в рік кількість учасників, що представляють малий, середній та великий бізнес у цьому рейтингу і в 11 його номінаціях стабільно зростає, нас це, звичайно, тішить. Мета конкурсу – показати, що сплачувати податки – це відповідально і престижно, а кращі здобутки платників податків необхідно урочисто відзначати задля посилення ролі і авторитету тих підприємств, які виконують свої зобов'язання перед державою і перед суспільством. Цьогорічний рейтинг, звичайно, проводиться за складних умов. Увага всього світу прикута до складної ситуації на сході України, проте, не дивлячись на те, на всю складність цієї ситуації, наша держава впевнено крокує шляхом європейської інтеграції та демократичних перетворень. Роль підприємців в цьому непростому і, звичайно, звитяжному процесі є вкрай важливою. Адже сумлінні платники податків власною роботою демонструють, що лише прозоре ведення бізнесу та належне виконання своїх податкових зобов'язань допоможе подолати кризу. До того ж, вчасну сплату податків на сьогоднішній день можна сміло вбачати як прояв патріотизму та безпосередню участь кожного українця у розбудові сильної України. Саме через це наша громадська організація вирішила підтримати сумлінних платників податків. Рейтинг за результатами 2014 року розповість всій Україні про справжніх лідерів, які стануть взірцем для інших та сприятимуть якнайшвидшому економічному одужанню держави. Організатором Львівського обласного туру всеукраїнського конкурсу «Сумлінні платники податків» 2014 року є територіальне відділення Асоціації платників податків України у Львівській області. Ну, власне, про сам рейтинг. Переможці рейтингу визначалися в 11 номінаціях і у трьох категоріях: малі підприємства, середні підприємства та великі підприємства, згідно критеріїв оцінювання, співвідношення суми податку на прибуток до отриманих доходів, податкова дисципліна, середня заробітна плата по підприємству, кількість робочих місць та участь у благодійних акціях та соціальних проектах. Нагадаю, що Львівщина щороку відзначається у перших переможних місцях по всеукраїнському рейтингу сумлінності платників податків. За результатами 2010 року Львівщина зайняла друге місце, я попрошу аплодисментів, У 2012 році першість по Україні по кількості переможців, а в 2013 та 2011 році Львівщина розділила друге місце із Запоріжжям по кількості переможців даного рейтингу. Ну що ж, переходимо до урочистих вітань, і я з задоволенням під ваші аплодисменти запрошую до вітального слова голову Львівської обласної державної адміністрації пана Синютку Олега Михайловича.
Христос Воскрес! Шановні пані і панове, напевно, я би мав такими сухими правильними речами говорити про те, як важливі для України податки, як важливо для України бюджет. Я, напевно, не буду це робити і буду виходити з того, що насправді ви якби є моїми роботодавцями. І я якби наймана для вас людина, хоча по вертикалі президента попробую сказати декілька речей, які, на мою думку, є важливими. По-перше, я не думав, що цього року буде так важко. Єдине, що цю важкість я якби відчуваю там в якихось більш теоретичних речах, ви цю важкість відчуваєте кожного дня, тому що внутрішній ринок дуже серйозно впав, і ті підприємства, які сьогодні працюють на внутрішній ринок, звичайно, їм дуже-дуже складно. Так само, як зрозуміло, що є величезна складність із професійними кваліфікованими працівниками, тому що зрозуміло, що Захід вабить і девальвація національної валюти у нас сьогоднішній день знову кваліфікованих фахівців України ставить на дуже низький рівень оплати. І зрозуміло, що швидко ви цю оплату підняти не зможете. Друга річ, яка є дуже складною в наш час, це є, напевне, безпека. Тому що бізнес, він тільки тоді стабільний, він тільки тоді розвивається, коли він відчуває захищеність і безпеку. І така, знаєте, вчора такий ластівочка чи такий промінчик все-таки надії, тому що вчора президент України відкривав тут у нас на Львівщині українсько-американські військові навчання, і направду було не питання в тому, що 300 піхотинців, або як їх називають, небесні солдати, спецпідрозділ армії Сполучених Штатів Америки буде разом із працівниками Національної гвардії, контрактниками Національної гвардії піднімати професійність нашої армії. Питання в тому, що це є сигнал. Сигнал, в першу чергу, російському агресорові, що ми не одні в цій борні. І як ми вчора мали зустріч з послом Сполучених Штатів Америки, і пан посол підкреслив, що ці солдати з ротацією, без ротації, вони будуть впродовж 2015 року знаходитись тут на теренах Львівщини. Потрібні тільки сильні, здорові і багаті. І ми повинні бути такими, а крім того, ми ще повинні бути успішними.
Я так мінорно почав, але я знову від тих же військових навчань, власне, хочу перейти до бізнесу. Я вчора дивився на наших національних гвардійців, на піхотинців Сполучених Штатів. Знаєте, в чому ми виграємо? Ми, можливо, якась можна дискутувати про вивучку, хоча наша армія додала дуже серйозно. Можна дискутувати там про технічне забезпечення, хоча сьогодні це вже не той голий босий солдат, який стояв перед російською агресією. Це сьогодні вже зовсім інший солдат, і це правда. Але наші виграють по силі духу. Знаєте, от дивишся на вишколених в червоних беретах, причому берет це не є форма, це є відзнака для піхотинця, і дивишся на наших хлопців, і насправді наші сильніші. Тобто вони впевнені, вони розуміють, що вони захищають і від кого вони захищають. І це вселяє надію. Бо, шановні колеги, вони захищають і нас з вами також. Ми, направду, тут, ми тут достатньо, попри всі біди і негаразди, ми тут в достатньо комфортних умовах, а багато з них вчора президент України вручав нагороду двом бійцям, які підходили до нього на протезах. І я собі подумав, що ні на які гроші це не виміняєш, бо та нога вже ніколи не повернеться і не стане на місце. І та молода людина в 30 років вже так буде жити весь свій вік. Тому, шановні друзі, насправді нам є від чого відштовхуватися, є нам на кого дивитися. Тому питання честі кожного бізнесмена, кожного підприємця зробити все так, щоб не було соромно перед цими людьми. Питання честі кожного чиновника зробити все так, щоб не було соромно перед вами, перед підприємцями. І питання загальної нашої спільної справи зробити так, щоб ця країна, не була в якомусь рейтингу, там десь з кінця чи ще десь там. Ця країна повинна бути успішною. І я дуже хотів, щоб ви розраховували на тих чиновників, які сьогодні підбираються в стінах ОДА. Дякую вам і хай вам всіляких гараздів, успіхів і всякого різного щастя багато і постійно. Дякую вам.
Дякуємо ще раз пану Олегу за мудрі настанови, ще раз йому поаплодуємо. Перед тим, як я представлю наступного нашого гостя, а це представник обласної ради, зокрема це голова бюджетної комісії, пан Качмарик Ярослав Дмитрович. Пане Ярославе, вам слово.
Христос Воскрес! Високоповажні пані та панове, від голови та депутатів обласної ради слова вдячності, слова шани, слова поваги за кожне створене робоче місце, за кожну сплачену гривню податків.
Асоціація платників податків – це, на мій погляд, найбільш чисельна громадська організація, оскільки вона об'єднує не лише фізичних та юридичних осіб, які мають взаємовідносини в частині сплати податків, вона об'єднує тих людей, які працюють, які дивляться на підприємця як на людину, яка допомагає їй вижити в непростий час, яка допомагає отримати зарплату, отримати те, що називається трудовим доходом, і погодувати свою сім'ю. Є непрості сигнали нині на Львівщині, для прикладу, на 16 тисяч осіб стало менше за 4 місяці зайнятих. Тому є велике прохання від обласної ради, аби зберегти те, що ми маємо нині, і дивитися в майбутнє, дивитися впевнено. Ви знаєте, ми говоримо щодня про децентралізацію, про адміністративно-територіальну реформу. А основним результатом цього процесу, зокрема в сусідній країні Польщі, було те, що за 15 років в країні в 10 разів збільшився валовий внутрішній продукт на одну людину. Тобто збільшилась база оподаткування. І як побажання від обласної ради, те, аби ви найближчим часом збільшували цю базу оподаткування, тоді буде з чого платити податки, тоді буде бюджетній сфері з чого забезпечувати соціальні стандарти, тоді ми будемо розвиватись і дивитись вперед.
І наступною я хочу запросити до слова заступника начальника управління економіки Львівської міської ради пані Довжик Вікторію Вікторівну.
Христос Воскрес! В першу чергу хочу передати вітання всім присутнім і привітання з вашим святом від міського голови. На жаль, він сьогодні не зміг бути тут, але від колективу міської ради, всіма, хто з вами співпрацює, щодня ми говоримо вам дякуємо, ми вітаємо вас таким святом, адже сьогодні відзначають тих платників, на яких і тримається економіка не тільки нашого міста, але й регіону. Своєю роботою, тим, як ви організували свій бізнес, тим, як ви в такі непрості часи ведете свій бізнес, адже вас обирали за критеріями не тільки сплати податків, але й податкової дисципліни, соціальної відповідальності бізнесу, кількості працівників, яким ви на сьогодні даєте роботу. Таким чином ви є взірцем для тих, хто працює сьогодні. І незважаючи на те, що є складні часи, ми вам дякуємо за те, що ви працюєте, за те, що ви даєте собі раду і за те, що інші підприємці, які ще лише стають на шлях бізнесу, які не такі успішні на сьогодні, але обов'язково будуть успішними завтра, ви є взірцем для них. І ми сподіваємося, наш бізнес, бізнес нашого міста, бізнес нашого регіону буде і надалі предметом нашої гордості. Бажаю вам успішних проєктів, успіху вашим родинам, добробуту вашим родинам і ще багато-багато нагород, які ваші бізнеси отримують від влади і від таких громадських організацій, як сьогодні. Дякую.
Шановні присутні, передусім дозвольте привітати всіх учасників і переможців всеукраїнського конкурсу і рейтингу «Сумлінні платники податків 2014». Цьогоріч ви особливо заслуговуєте на визнання та шану, адже вам доводиться працювати в складних для нашої держави політичних та соціально-економічних умовах. Ваша праця – це приклад того, що належним виконанням своїх податкових зобов'язань, чесне ведення бізнесу, ми можемо протистояти тим викликам, які сьогодні є перед Україною. Для мене дуже важливо бути учасником цього заходу, оскільки більшість з вас акредитовані в Львівській митниці. Ви є активними учасниками зовнішньоекономічної діяльності, сплачуєте значні обсяги митних платежів до бюджету України, тою чи іншою мірою задіяні в процесі створення сприятливого інвестиційного клімату в області. Зі своєї сторони хочу запевнити, що ми працюємо над запровадженням системи спрощень для сумлінних підприємців при проходженні митних процедур. Дозвольте також висловити подяку організаторам цього заходу. Ви робите дуже важливу справу. Це приклад практичного діалогу влади та бізнесу. Він показує, що у всіх присутніх тут є одна єдина мета, єдина ціль – створення сприятливих умов розвитку бізнесу та підприємництва. Переконаний, що цей захід стане новим поштовхом до активних дій представників влади, бізнесу, громадських організацій в напрямі взаємовигідної співпраці, впровадження реформ, економічного зростання та інтеграції в європейську спільноту. Ще раз дякую, всім бажаю успіху, миру, добра і хай всім щастить. Дякую за увагу.
І ми розпочинаємо церемонію нагородження переможців обласного туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2014». Вручати диплом переможця запрошується голова обласної рейтингової комісії пані Ліля Долінська. Їй попрошу аплодисменти. У нас найприємніше завдання оголосити і нагородити переможців. Нагороджуються переможці обласного туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2014 року у аграрній галузі ТЗОВ «Терра ЗН». Нагороду отримує керівник Тильчак Андрій Володимирович. Йому аплодисменти. Для тих, хто не з'явився, в будь-якому випадку гарантуємо, що передамо особисто в руки трішки згодом. Йдемо далі. ТЗОВ «Терранова Агро». Нагороду отримує керівник Скобліков Євген Вікторович. Немає. Є чарівна представниця від пана Скоблікова, є аплодисмент. Приватне підприємство «Боровик». Нагороду отримує генеральний директор Турчин Мирон Євгенійович. Є таке, пане Мирон?
Ну, ваші печериці мають бути найсмачніші, бо ви саме
<laughs> Відзначимо галузь будівництва, а зокрема, її представляють переможці ТЗОВ «Бурова компанія «Горизонти». Нагороду отримує директор Козицький Степан Зіновійович. Приватне підприємство «Нордік». Нагороду мав би отримати директор Каліщук Олександр Миколайович, якби, звичайно, був. Ну, в будь-якому випадку заслуговують вони аплодисменти, навіть якщо немає присутності, це, скажімо так, не збавляє їхніх заслуг. У галузі добувної промисловості нагороджується ТЗОВ «Горизонти». Нагороду отримує Лукаш Свозіл. Державне підприємство Чи дочірнє? Дочірнє підприємство NG Metal Україна компанії Engraversen Metal. Ви знаєте, антиреклама – це найкраща реклама. Я спробую зачитати ще раз для того, щоб ви почули.
Ми вам бажаємо
Компанії Graversen Metal Fabric AS. Гал Інтел нагороду отримує Мовчанюк Галина Денисівна. Пані Галина, виходьте на сцену.
щороку. Щороку. Вітаємо вас.
Вітаємо, оскільки неодноразово вручаємо цю нагороду. А також ПАТ «Видавничий дім «Високий замок» нагороду отримує генеральний директор Балюк Наталія Анатоліївна.
Вітаємо. Наталія Анатоліївна 3 роки поспіль всеукраїнський рівень вигравала сумлінний платник податків.
Ми чуємо аплодисменти. У галузі машинобудування ПАТ «Львівський локомотиворемонтний завод». Нагороду отримує голова правління Ярема Роман Ярославович.
Щороку? Дякую. Так будемо тримати.
Так тримати. Йдемо далі. ПРАТ «Самбірський приладобудівний завод «Омега». Нагороду отримує голова правління Мошоманський Петро Михайлович. Ну і останнім в цій галузі відзначаємо науково-виробничий кооператив «Квант». Нагороду отримує заступник директора Тягнибок Юлія Євгенівна.
Вітаємо вас. Вітаємо.
У галузі охорони здоров'я та соціальної допомоги нагороджується ТЗОВ «Аркадія Плюс». Нагороду отримує Мелень Володимир Іванович.
Вітаємо. Так продовжуйте далі.
Приватне підприємство «Медичний центр Інтерсоно». Нагороду отримує керівник Мороз Олена Сергіївна. Теж аплодуємо.
Вітаємо. Теж вже другий раз поспіль.
Так,
Вітаємо.
Вдруге вже відзначається компанія «Інтерсоно». У галузі переробної промисловості ТЗОВ «Декарест» нагороду отримує Войтович Микола Петрович.